Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з виразом та значенням виразу. Та для початку розімнемось. шість додати один – сім. один додати шість – теж сім. чотири додати три – сім. три додати чотири – теж сім. п'ять. п'ять плюс два – теж сім. А два плюс п'ять – сім. сім додати нуль – сім. нуль додати сім – сім. сім відняти нуль – знову сім. А від семи забрати сім – залишиться нуль. Ну а ми перейдемо до роботи в посібнику. Нас чекає сторіночка десять. І перше завдання на цій сторінці. Роздивись уважно малюнок в першій рамці і прочитай, що записано нижче. чотири мінус два. Роздивись уважно малюнок в другій рамці і прочитаємо підпис. п'ять відняти один. Роздивимось малюнок в третій рамці. Прочитаємо підпис. два плюс три. І тепер роздивимося четверту рамку. Чотири червоних кружечки, один зелений. Прочитаємо підпис. чотири додати один. Що незвичного в цих записах? Ми бачимо запис дії. Мінус, плюс, відняти, додати. А чи є знак дорівнює? Його немає. Тож, ось такий запис, запис дії, називається вираз. Це все вирази.
Вирази містять знаки дій, тобто плюс чи мінус, але не містять знака дорівнює. Тобто будь-який вираз – це запис дії. А ось тепер прочитаємо вираз, який склали за першим малюнком ще раз. чотири мінус два. Давай запишемо нижче, чому дорівнює значення цього виразу. чотири мінус два скільки? два. Тож так і запишемо. Прочитай рівність, яку ми отримали. чотири мінус два дорівнює два. Те, що ми отримали, виконавши дію, ми називаємо значення виразу. Це значення ми завжди записуємо після знаку дорівнює. Потренуємося ще раз. Прочитай вираз, який склали за другим малюнком. п'ять відняти один. Запишемо, а чому дорівнює значення цього виразу? п'ять мінус один дорівнює чотири, точно. Постав відео на паузу та запиши значення третього та четвертого виразів. Давай перевіримо. Третій вираз два додати три, його значення п'ять. Четвертий вираз чотири додати один. Значення виразу теж п'ять. Давай запам'ятаємо, що рівність – це вираз і його значення, з'єднані знаком дорівнює. Вираз – це запис дії. Результат цієї дії – значення виразу. А ось рівність – це вираз і значення виразу, поєднані знаком дорівнює.
Виконаємо завдання номер десять. Для нього нам знадобляться кольорові олівці. До кожної рукавички треба знайти пару, поєднати вираз на рукавичці і його значення, тобто результат дії. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Порухались, потанцювали, час повертатись до роботи. Перейдемо до завдань на сторінці одинадцять.
І там же нас чекають чарівні автобуси на склад числа. Постав відео на паузу і заповни порожні віконечка у кожному автобусі. Давай перевіримо. Автобус номер дев'ять. дев'ять – це п'ять і чотири, шість і три, два і сім, один і вісім. Перевір відповіді у автобусі десять. десять – це дев'ять і один, вісім і два, сім і три, шість і чотири, п'ять і п'ять. Ну а в цьому завданні нам треба вписати пропущені числа. Ти вже добре знаєш числовий ряд, тож я дам тобі одну хвилинку, щоб ти швидко вписав чи вписала пропущені числа у числовий ряд. Починаємо. Ну як вийшло? А тепер перевір, як я вписала числа у числовий ряд. нуль, один, два, п'ять, чотири, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я теж молодець. Де у мене помилка? Переплутані числа? А як їх правильно треба написати? Мабуть, треба швидко виправляти цю помилку. Тож, спробую поміняти ці числа місцями. А тепер правильно? Дякую, що ти помітив або помітила мою помилку і допомогла чи допоміг її виправити. Тож, лайк тобі!
З цим завданням ми вже добре вміємо справлятись. Тож роздивимося, скільки іграшок висіло на гілці спочатку. А скільки іграшок впало? Якщо дві іграшки впало, то їх на гілці стало більше чи менше? Яку дію нам треба виконати для запису? Віднімання, так. Склади і запиши рівність у порожні клітинки. Добре, я теж запишу рівність, а ти порівняй її зі своєю. п'ять відняти три. Точно, відняти два. Залишилось три. Що б я без твоєї допомоги робила? В наступному завданні теж пропустили числа. Давай подивимось уважно. І впишемо потрібні числа в порожні клітинки. вісім відняти якесь число буде сім. Порівняємо два числа. вісім та сім. сім попереднє до восьми. Тож між вісім і сім завжди різниця в одиничку. Щоб отримати попереднє число, треба відняти один. В наступній рівності до шести додали якесь число і отримали сім. Додали одиничку, молодчинка. А тепер уважно придивимося до іншої рамки. Тут загубились знаки плюс або мінус. Давай пригадаємо, як з'ясувати, який знак потрібно вставити. Порівняємо перше число та результат. Результат став більшим? Це означає, що додали. Треба записати знак плюс. Перейдемо до рівності нижче. Порівняємо перше число і результат. Результат став більше чи менше? Менше. Тож нам потрібен знак віднімання мінус. Останні дві рівності постав знак самостійно.
Давай перевіримо. сім та результат вісім. Результат більший, тож треба поставити плюс. чотири, результат три. Результат став меншим, тож потрібен знак мінус. І, звичайно, нас чекає самостійна робота. Постав, будь ласка, відео на паузу та самостійно виконай завдання сім у своєму посібнику. Потренуйся і пропиши три рядочки цифр. Коли закінчиш роботу, повернись до перегляду. Обов'язково уроку надійшли своє фото роботи вчителю. А зараз підсумуємо наш урок. Тобі все вдалося? Було важко? І були труднощі? Чи нічого не зрозумів і нічого не вдалося? Наш урок добіг кінця. Ми гарно попрацювали. Я тобі дякую за твої старання і вправну роботу під час уроку. Час відпочити. А я з тобою вже прощаюся. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!